Е, Давайте подивимось, що нам карти скажуть про таке велике питання. Чи справді війна в Україні закінчиться в кілька етапів? Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ой, це тяжка карта. Е, вона каже про втрати, нестачу, холод і виснаження. То як зима після бурі, ще не все пережили, ще багато ран не загоїлось. Е, Люди будуть і далі втомлені, деякі території можуть ще страждати, не все одразу налагодиться. То початок першого етапу важкий, але вже не такий безнадійний, як було раніше. Друга карта – паж пентаклів. А це вже зовсім інша енергія. Молоденький паж, то ніби нове покоління, нові можливості. Карта символізує початок відновлення, навчання, нові плани, відбудову економіки. Тобто після тих втрат почне щось рости, як трава після дощу. Малими кроками, але стабільно. То другий етап, коли країна піднімається і вчиться жити по-новому. А третя карта – колісниця. О, то вже сила, перемога, рух уперед. Це карта рішучості, контролю над долею, символ того, що ми самі будемо кермувати своїм е, шляхом. То вже фінальний етап, коли Україна бере все у свої руки, ставить крапку і їде вперед, лишаючи ворога позаду в пилюці. Ну, що я можу сказати? Люди добрі, так, війна справді закінчиться в кілька етапів. Спочатку буде е, ще тяжко, потім підемо на відновлення, а далі буде перемога і рух у світле майбутнє. Не все зразу, але поступово, крок за кроком. А ви тримайтеся, моліться і не втрачайте віри, бо колісниця вже котиться в наш бік.